Кожному, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям гарного дня. Хотілося, щоб він у кожному був гарний. Я сьогодні вирішила запекти скумбрію і вирішила поділитися з вами рецептом, тому що це дуже-дуже виходить смачно. І хотілося б, щоб, якщо кому сподобається рецепт, зміг теж приготувати. Повірте, смакота неймовірна. І так, сьогодні ми запікаємо скумбрію. Нам буде потрібна скумбрія. Ось я її вже почистила, вимила. Ось тут, бачите, гарненько тут повичищала все. Ось така вона в мене красива. Потрібна сіль, цукор, лимон, одна морква, цибуля, чесничок, паприка, приправа до риби, чорний молотий перчик, лавровий листочок, сметана, кетчуп до шашлику і гостра гірчичка. І ось тут у мене в миски ще дві ложки самої звичайної олії рафінованої. Ось із цих інгредієнтів ми сьогодні будемо готувати смакоту. В саму першу чергу нам потрібно приготувати маринад для нашої риби. Тому е, ось у мене в миски тут дві столові ложки олії. Добавляємо сюди три столові ложки сметани. Добавляємо сюди одна столова ложка кетчупу і гостра горчичка, одна чайна ложечка. Добавляємо сюди паприку, одна столова, одна чайна ложечка. І додаємо сюди приправа для риби одна чайна ложечка і пів чайної ложечки чорний молотий перчик. На ось такій терточці ми натираємо чесничок сюди і додаємо сюди соли. Соли, ось дивіться, десь половинка чайної ложечки. Ну, можна ще трішки десь, ось так. Десь чайна ложечка без гірки. І це все гарненько потрібно перемішати до однорідної такої маси. Ой, який аромат такий пішов, смачний.
М-м, смакота. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. І зараз я ще сюди добавлю. Беремо лимончик. Ось так я відрізаю. <clears throat> Ось бачите, тут ще ось. І ось так видавлюю сюди сік з лимону. Ось так. І ось так перемішуємо знову. Ой, як це смачно пахне. Все. Зробили ми ось такий маринад. І тепер беремо досточку, беремо нашу рибку і нарізаємо кусочки. Ось такий і ложимо до нашого маринаду. Ось так це виглядає. І тепер обережно, ось так кожний кусочок нам потрібно ось так провернути у нашому маринаді, щоб кожен кусочок у нас з обох сторін був у маринаді. Ось так гарненько, гарненько ми це зробимо. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. І хвилиночок на п'ятнадцять відставляємо в сторону. Нехай у нас маринується наша рибка. А ми з вами займемося морквою. Ось дивіться, у мене терточка для корейської моркви. Я буду терти на ній. Ви можете, якщо у вас такої терточки немає, на самі звичайні крупні тертки, або ж нарізати моркву соломкою, дуже тонесенько. Ну, оскільки в мене є тертка для моркви, я на ній буду натирати. Моркву, ось як бачите, я вже натерла. Що ми робимо далі? Беремо цукор і ось так гарненько посипаємо. Дві чайні ложечки, ну, одна столова. І беремо сіль. Десь пів чайної ложечки. І ось так гарненько, руки в мене чисті, вимиті. І ось так гарнесенько нам потрібно нашу моркву ось так трошечки подушити, ось так пом'яти.
Все. І залишаємо теж хвилиночок на десять, щоб вона у нас постояла. Що ж, продовжуємо далі. Пройшло п'ятнадцять хвилин вже. Беремо ось фольгу. Беремо стільки, щоб ось тут у нас покрилось наше деко. І залишаємо ось скільки, щоб потім нашу рибку накрити. Ось так. Ось так це у мене вийшло. Дивіться. Зараз я ближче покажу, щоб видніше. Ось так. Тим часом я розпалила духовку, щоб вона у нас прогрівалась. Тепер беремо нашу моркву і ось так розложуємо на дно нашого дека. Дивіться, у нас вже, бачите, сік тут вже є. Морквочка ось так вже пропиталася із сіллю і цукром. Виливаємо туди все, що тут у нас є. Тепер беремо цибульку і ріжемо на кільця. Ось так тоненько. Ось так, дивіться, бачите, за якої товщини має бути. І тепер беремо ось нашу рибку, беремо нашу цибульку і ось так змочуємо в нашій цьому маринаді. І ось так викладаємо на моркву. Зараз я тут ось це пригну, так, щоб нам було зручніше. Ось так це виглядає, і розбираємо ці кільця і ось так викладаємо на моркву. Ось так у мене це вийшло. Тепер беремо, ось у мене лимончик такий є, ну це нам дуже багато. Я візьму тільки ось половинку цього лимончика і ось так, ой, щось дуже далеко. І ось так нарізаю його. Дуже-дуже тоненько. Ось так.
Перед цим обов'язково його помийте. І ось ложимо ось так на нашу цибульку. Ось так лимончик. Ось так це вийшло. Тепер беремо цукор і буквально чуть-чуть ось так присипаємо по нашому лимончику. Ось так. І по цибульки. І десь чайну ложечку тепер нам потрібно ось так поцукрити нашу ще рибу. І ось як бачите, я вже оділа рукавички. І тепер нашу рибку ось так іще ми візьмемо і ось так перемішаємо гарненько. Ой, це така смакота виходить. І тепер викладаємо нашу рибку ось так на деко. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Але у нас залишився, ось бачите, ще маринад. Тому беремо ось ложечку і ось так розкидаємо по нашій поверхні, ось так наш маринад. Ось так, дивіться, це в мене вийшло. Дивіться, як виглядає. Я кількість інгредієнтів напишу в описі під відео. І хто не любить дуже гостре, то ви можете е, гостру гірчичку замінити самою звичайною медовою можна. А якщо гостру, то трошечки. І закриваємо тепер ось так фольгою. Ставимо нашу рибку в духовку і ми її будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів хвилиночок двадцять п'ять тридцять. І будемо дивитися за станом риби, тому що духовки різні в кожного, і тут потрібно до цього підходити індивідуально. Ну, я буду запікати і вам показувати, що в нас з цього вийде. І ще хвилиночок десять вона в нас буде запікатися в фользі, а потім ми фольгу верхню знімемо, і так уже до кінця вона у нас буде запікатися без фольги. Ну, що пройшов час, і я зараз хочу зняти цю Ось так виглядає рибка в духовці. Вже шкварчить. Продовжуємо тушити. Аромат стоїть на всю кухню. Ще хочу сюди положити лавровий листочок. Хай дасть теж запах ароматний. Ви тільки гляньте на цю смакоту. Дістала я вже з духовки. І ось така красота. Ось така моя рибка. Аромат стоїть на всю кухню і хочу зараз ось показати вам, як його можна, наприклад, як воно виглядає, щоб його дістати. Тільки гляньте на цю смакоту. Дивіться, як цибулька пропеклася, морквочка вся пропеклася, ніжна така, ой, ароматна така, я вам не можу передати, як це смачно пахне. Ось так, дивіться, це виглядає. Ось така вийшла рибка. Бачите? Ароматна, ніжна. Ось така, дивіться, морквочка, дивіться, як гарненько вона спеклася, дивіться. М-м-м. Ну, ось так. До будь-якого гарніру і може прикрасити ваш стіл. Якщо вам сподобався такий рецепт, готуйте і смакуйте. Як ви бачите, тут немає нічого складного. Приготувати може кожен. А виходить ось така смакота. Заходьте на мій канал, коментуйте, ставте лайк, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Я бажаю кожному миру, душевного спокою і щоб у кожного було все тільки добре.